Так, всім привіт, з вами Богдан і Арсен. І сьогодні ми, ну, не так, як сказати, проводимо, ми будемо участвувати в конкурсі Спаси Голд. Арсен, поздоровайся.
Здорово.
Я буду грати за защитників Голда, вон у нас там знизу стоїть Голд. А Арсен буде грати за тих, хто має зловити цей голд. Так, зараз почекай. Я громко зменшу.
Мене ще грузить. О, це що?
Тут от ми замінірувались, так і нормально замінірувалися. Я думаю, Олег, знаєш, куди треба? Я думаю, ой, кажу Олег, Арсен. Я думаю, що мені десь треба встати в центрі, бо я на фрізі.
Ого, я бачу.
Я на фрізі просто.
Я її ще не бачу. Тут типу можна запаркурити. Капець.
Так, бо, напевно, буду я десь стояти тут, або десь зверху. Та, напевно, зверху буду стояти, щоб ніхто не спригнув. Головне, щоб ніхто не забив. Ще тут помінюсь трошки. Головне, щоб.
О, бачу, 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 бачу.
Тільки давай ти мене не будеш бити, ок?
Ок. Як
Ні, ні, ні. На респах ми не будемо стояти, бо це дуже опасно. Ще заб'ють, а у нас мені тут нормально.
Ну, ну, ну. Ай, майже. Капець.
Що, майже зловив?
Да, майже, майже.
Так. Щось мене навіть почало трошки лагати. Трошки.
Я типу щось типу хотів щось замутити, типу. Де він вже потонув?
Поки що у нас все тут удачно. Хоча запригали дуже опасно. Запригали. Так. От будемо сливати оцих всяких рикошетів, смок.
Я вже поняв, де. О!
Так. Йо, я тільки звідти виїхав, от падло. От я буду краще стояти тут, все.
Вроді легко взяти, але там то, що мін.
Ой, як мене почало лагати. Навіть не знаю чого. Я не знаю чого, але ніколи не лагало. О, парашутіст. Фантом, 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 ні. Так, це, ну, не нова рубрика. Не нова рубрика, але перший випуск цієї рубрики на моєму каналі. Кстати, можна так сказати, організував цей Спаси Голд у нас оцей Сімао.
Взяв!
Хто взяв? Хто взяв? Блін.
Ден.
Ден 2004 танкіст взяв золотий ящик. Ми його вітаємо, хоча якось це дуже швидко сталося.
Ну,
Правда? Скільки там? Хвилини 4.
Менше, думаю.
Що що?
Ну, десь до 5 хвилин.
Я, кстати, ні одної аптечки не використав. Я там так стояв. Ну, зараз, в принципі, якраз закінчиться битва, ми дотаскаємо флаги. На цьому ми закінчимо цей Спаси Голд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. А з вами був Богдан і Арсен.
Всім пока.
Всім пока. Так, я от тільки, дивіться, 48 флагів тільки зупинив запись. Пройшла десь одна хвилина і з нас знову падає золотий ящик. Бачиш, де він?
Я ні. Це так завжди після спецію, да, так завжди. Я не бачу, а де він? А вон внизу, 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 бачу. Бачу, бачу, бляха. В самому низу. Розумієш? Сюди, сюди не мабуть. Вон, стоїть, Бакс Банні.
Ні, не бери, не бери. Ба!
Капець.
Бакс Банні, кстати, теж не допомагав набивати голод, але він потім перейшов за червону команду. Ну, Бакс Банні, як завжди, він всюди має зловити цей золото. Ладно. Ну, в принципі, ти був біля гола і дякую, що ти мені показав, я його встиг засняти. Я думаю, що ми опять прощаємось. Ну, бо тут же вон останній флаг, якраз зараз затащить. На цьому ми точно прощаємося і всім пока.